В березні дві тисячі дев'ятнадцятого року на виставці «Зброя та безпека дві тисячі дев'ятнадцять» конструкторським бюро «Південне» було представлено сто двадцятидвохміліметровий реактивний снаряд дев'ять М двісті двадцять один Ф «Тайфун один». При аналогічній совковому дев'ять М двадцять два вазі уламково-фугасної бойової частини у вісімнадцять цілих чотири десятих кілограми він отримав вдвічі більшу максимальну дальність стрільби сорок кілометрів замість двадцяти. Не слабо так ми гради проапгрейдили, що тут скажеш. За останніми відкритими даними сімнадцятого-вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року на широкому лані відбулися фінальні випробування даного боєприпасу. Пуски пройшли успішно з виконанням всіх завдань випробування. Також відомо, що ка бе «Південне» на базі Тайфун один займалося розробкою керованого снаряду Тайфун один М ще до початку повномасштабного вторгнення рашистів. Ну що ж, можливо, для когось буде відкриттям, що Україна давно вже не тільки вміє робити власні ракети, а й те, що вироби наших ракетників здатні впевнено конкурувати на світовому рівні. Вітаю вас на каналі Обережно міни в черговій частині, присвяченій ер ес зе ве калібру сто двадцять два міліметри. В цьому випуску поговоримо про сучасні снаряди до цих систем, що є на озброєнні України та лаптіпльотів.